Ми з Настюшею сьогодні дуже довго спали. Нам Сережа реально дав поспати. Напевно, прям рішив, що треба жінці і дитині виспатися. Загубив дитину, розпереживався, що Насті немає. А Настя зі мною, да, доцю? Вийшла погулять. Сережа в нас е, свиням колотить, молотить. Е, Привозним, тим, що постійно, як ви кажете, купуємо, да, Сережа? Дивіться, як ми годуємо покупних свиней гарно. Мішками. В нього тут гуде млин. Коротше, діло йде, погода просто неймовірна. А я, друзі, підібрала свою зачіску і йду робити вам смаколики. Тому що поки я вчора наводила красу, Сережа різав свиней на ковбаски, тому що немає жодної ковбаси, ви все розібрали, тому що хто пробував наші смаколики, той знає, наскільки це смачно. Так що замовляйте, будь ласка, знову буде свіжа продукція. Телефончик нуль сімдесят три триста чотири сім шість чотири три. Е, Підписуйтесь, на головній сторінці є всі прайси. Е, Сереженька годує наших смачних свиней домашніх, а я переробляю вам в смаколики. Можна замовити, до речі, і свіже сало м'ясо, <coughs> і копчене сало м'ясо. Зранку багато балакать дуже важко. Кажуть, язик без костей. Та ні, у мене, напевно, з кістками, бо іноді болить.